Бібліотека госпіталю. В Коломиї сформували невеличкі книгозбірні для медичних закладів, госпіталю ветеранів війни та центральної лікарні. Зібрали книги під час благодійного книжкового фестивалю «Коломийський манускрипт», який зібрав у Писанковій видавців та авторів із кількох регіонів України.
Від сучасної української літератури до посібників із вивчення англійської. Близько 300 книг зібрали для медичного закладу обласного госпіталю ветеранів війни. Це старт проєкту «Бібліотека госпіталю». Основний принцип роботи невеликої книгозбірні – «Візьми, прочитай, поверни», розповідає Наталія Тарновецька, авторка ідеї відкриття бібліотеки у госпіталі, очільниця Коломийської міської публічної бібліотеки.
Я випадково приходила до госпіталю по своїх особистих питаннях і побачила дуже скромно, тут була така поличка, і тут стояло 4-5 книжок якогось певного своєрідного характеру і більше нічого. І коли я зрозуміла, що ми маємо допомогти, тому що книжка, я як бібліотекар це дуже добре знаю, має величезну лікувальну дію.
Втілити ідею змогли завдяки книжковому фестивалю ярмарку «Коломийський манускрипт», продовжує Наталія Тарновецька.
Ми кинули клич, і видавництво «Апріорі», «Лілея НВ», «Дискурсус» відгукнулися одразу і подарували нам, приблизно так, книжок по 50-100.
Так і сформували книгозбірню для двох медичних закладів Коломиї – військового госпіталю та центральної районної лікарні.
Тут є і сучасні українські автори, тут є історичні книги, тут є класика, українська класика, тут є географія і навіть навчальна література з англійської мови. Хотіли просто зробити дарунок і знайти, щоб кожна людина знайшла собі ці.
Психологиня військового госпіталю Оксана Дмитрик одна з перших ознайомлюється із бібліотекою, вражена розмаїттям літератури.
То це потрібно і для медперсоналу, і для наших військових хлопців, для всіх пацієнтів. Тобто це дуже класна ідея. Через українську книгу ми можемо здобувати як знання, так і отримувати заспокоєння, розумієте, десь переходити в інше, як то кажуть, в іншу реальність, класну реальність.
Для багатьох пацієнтів військового госпіталю, які доволі часто потрапляють у медзаклад одразу ж з фронту, книги і читання – це своєрідна медитація, каже очільник обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин.
Слово несе і розвиток, і культуру нашого краю. Наші психологи вже щасливі пішли оглядати літературу, щоб працювати з даною літературою, з нашими пацієнтами, особливо військовими, які приїхали з цілої України.
Окрім книг, у подарунок коломийські бібліотекарі підготували для військових пацієнтів госпіталю смачні домашні страви, а колективи Коломийського управління культури підготували святковий концерт.